Дві тисячі сімсот двадцять два дзвінки, тисяча вісімсот одинадцять з яких від жителів Криму, сімдесят сім днів роботи. Координаційна рада з питань надання населенню допомоги в надзвичайних ситуаціях підбила підсумки роботи. А ще відбулося нагородження містян та жителів області, котрі не залишилися байдужими до чужої біди і допомогли біженцям у їх облаштуванні на Прикарпатті.
Майже триста біженців зараз перебуває на території Прикарпаття. За період важкої політичної ситуації в нашій області надали прихисток потребуючим зі Сходу сто три людини. Крім того, допомагали продуктами, одягом чи фінансами. За словами голови Координаційної ради Лесі Аронець, в Європі позитивно оцінюють Івано-Франківську область по роботі з біженцями.
Я познайомилася з звітом, який двадцятого травня був представлений в Женеві щодо ситуації, політичної ситуації в Україні. І, власне, одним із великих розділів це було питання тих переселенців. І хочу сказати, що Франківська область відмічена в цьому звіті як одною із позитивних кращих моделей. І ми маємо вже можливість ділитися нашими напрацюваннями з іншими областями.
Жителі Прикарпаття, які відгукнулися на прохання про допомогу, отримали грамоти і подяки. Ольга, яка на два тижні прихистила сім'ю із Краматорська, каже, труднощів не було ніяких.
Мені було приємно те, що люди, скажімо, однодумці в певній мірі були, так само патріоти за єдину Україну, проти цього всього втручання. Мама говорила російською мовою, але це, скажімо, абсолютно не було ніякого дискомфорту. А діти вже українською, як має бути.
Степан перший, з ким зустрічались біженці, прибуваючи на Прикарпаття. Згадує моменти, які виникали при зустрічі, але тішиться, що прикарпатці зуміли змінити ставлення до себе.
Люди приїжджали і задавали такі питання, це на початках з Криму, коли приїжджали, що чи насправді у вас їдять дітей. Е, Там люди, навіть коли приїжджали з сім'ї, чоловік підходив до мене на вокзалі, я зустрічав їх, а жінку з дитиною десь ховав з другої сторони, боявся, ну не знав, як зустрінуть і хто зустріне. У людей був такий страх. Але поспілкувавшись з нами, побачивши, наскільки ми приємні і хороші люди, зовсім інакше стало. Я думаю, я вважаю, що фактично у всіх людей, які були в нас, ну тобто з Криму, з Східної України, ставлення до Прикарпаття, до нашого краю дуже хороше.
Координаційна рада має чим пишатися, адже діти, котрі приїхали зі сходу та півдня країни, успішно закінчують навчальний рік в прикарпатських школах. вісімнадцять чоловік вже працевлаштовані, а троє відкрили власний бізнес. Ліліана Хомишин, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.